Мої вітання, поїхали. Головне питання на сьогодні. Як скоро запрацює зв'язок? Це точно головне питання. Чи повториться такий колапс у майбутньому? Як скоро запрацює Київстар? Як скоро запрацює Київстар? Мінімальний срок два дні, максимальний срок е, ще е, тиждень. І нам з вами за ці, е, за цей тиждень мають запропонувати якусь альтернативу. Тобто абонентам Київстар мають запропонувати інші оператори щось, або якось нас десь кудись підключити. Я не дуже в цьому шарю, але ми з вами почуємо таку пропозицію. Розбиратися будуть довго, винних будуть шукати довго. Винні там, один з винних сидить в Київстарі, якщо що. Е, окей, та, та, тоді таке питання. Чи будуть ще такі е, випадки? Чи будуть ще такі випадки? А, так, будуть, а, коли, коли поламали цю систему Київстар, там залишили е, такі незакриті двері. Я не знаю, як це переводиться на цифрову мову, на мову ай ті, але далі оці, значить, піздюки, які це наробили, вони можуть далі туди заходити і робити там що завгодно. Тобто якась така лазейка залишилася, ну, в плані технологій. Тобто, і можна робити, що, що хочеш. Ну, окей, е, я абонент Київстар, дохера людей абоненти Київстар. Що нам робити? Як нам краще? Давайте так. Ми залишаємося з вами і чекаємо тих е, альтернатив, коли вони порішають, коли заново поламають. Залишаємося, чекаємо. Або ми з вами переходимо на іншого оператора. Так, залишаємось, чекаємо, нічого доброго ми з вами не дочекаємось. <laughs> Переходимо до інших операторів. Інших операторів чекає те саме. І те хірово, і те хірово. Народ, ну, що зробити? Такий розклад. Так, яка ціль цього всього, всього глобальна?
А, глобальна ціль, а, щоб лягла воєнна система зв'язку. Глобальна ціль цього, щоб лягла воєнна система зв'язку. Так, наскільки ми відіб'ємося і захистимося? Ну, давайте так. Ми постраждаємо, ми будемо шукати винних. І весь цей час, поки ми все це робимо, ми будемо готувати ответочку. І вона буде готова, і вона буде зроблена, і будемо ми потім вже з вами потішатися над тим Оркостаном. Нехай так і буде. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Поїхали далі. Замість дронів буде шоу. Олена Кравець отримала двадцять сім мільйонів гривень з держбюджету на власний проект. Це історія про несвідомість або зраду. Так, значить, Олена Кравець отримала двадцять сім мільйонів гривень на шоу. Або ми з вами чогось не знаємо, або не отримала. І таке враження, що не отримає. Тут в іншому питання. Тут питання в тому, е, хто виділяє, тобто хто стоїть з отими відчиненими дверима і хто отак направо і наліво розкидає ту скарбничку нашу, просто дорогоцінну золоту у такий непростий час, коли ми з вами збираємо по копійочки, ми з вами всією Україною збираємо і хлопцям відправляємо найнеобхідніше. А, значить, з іншого боку, ми з вами бачимо таке свавілля в розподіленні тих грошей. І це ж не тільки стосується Олену Кравець, скільки було грошей виділено на неіснуючі ремонти, бруківки, парковки і таке інше. Питання таке, дійсно, чи це, ну, тому що в світі багато дебілів, чи це тому, що, ну, люди свідомо йдуть на такі кроки і, по суті, це держзрада у воєнний час. То що це? Це дебілізм чи держзрада?
Е, ні, дебілізмом тут не попахує. А ось відмити собі грошенята, підзаробити, а то Бог нам, Бог зна, що там далі. От від цієї думки відштовхуються наші можновладці, які розподіляють гроші. Що робити? Ну, топити. Ну, як, просто як сліпих котят. Топити. І то. Котят не треба, а їх треба. Ой. Нічого, нічого. Так. Зеленський зустрівся з Байденом у Білому домі. Наслідки цієї зустрічі для нас. Чи не змінилась позиція Штатів щодо допомоги в нашу сторону? Тисячу і п'ятсот тисяч разів я дивилася це питання останній раз. Значить, далі допомога від С Ш А нам буде, не буде. Почули, заспокоїлись, погнали далі. Допомога від Штатів у нашу сторону буде чи не буде? Буде ще й яка. І всі жахаються тих виборів, які будуть, що Боже, допоможіть, якщо там буде інший кандидат, допомоги не буде. Вона буде і тоді, коли навіть буде інший кандидат. Далі. Жанна Бадоєва і досі мовчить про війну та знімає на болотах свій телепроект. Вона дійсно така продажна і совість не гризе. Ой, знайшли до кого докопатися. Значить, Жанна Бадоєва, вона що, вона, вона свідома зрадниця чи що? А, ну, давайте так. Значить, вона не вважає себе зрадницею. Вона вважає, що вона людина світу, вона таке відношення має до України, ну, типа плюс-мінус, як до інших якихось там держав. Їй було вигідно обрати таку позицію, позицію зрадниці. По суті, вона такою і є, але вона такою себе не вважає. Ну, розумієте, да? Погані люди про себе не думають, що вони погані люди. Тобто логіка в цьому є. Що ми про неї дивимось? Пішли вони всі в сраку. Е, у мене для вас гарна новина, так, серед всього цього колапсу, всієї тієї сраки, відключення, бомбардування Києва, у мене для вас гарні новини. Не дивлячись на це все, ми з вами купили дуже круту річ для хлопців. Це така міні-швидка допомога, яка може з поля бою забирати наших поранених, забирати наших бійців і рятувати життя. Це такий квадрик спеціальний з причіпом.
Тут буде зараз фоточка його. Сьогодні його повезуть е, до хлопців. І я думаю, що сьогодні-завтра буде у нас відеозвіт в Інсті, у Фейсбуці, в Рілсах, в Ютубі. Е, Так що спостерігайте. Народ, е, хлопці з тієї бригади, до якої веземо, вони щасливі, вони вдячні. Е, Інші хлопці, які дивилися, м, як його, сторіс, в якому я казала, що дивіться, яка гарнюня до нас їде, до хлопців їде. Вони м, почали писати і казати: "Ян, ви не розумієте, наскільки ви робите добру справу, і наскільки саме ця штука, цей квадрік, він просто життєво необхідний". Бо одне діло, каже, коли був бій і м, результатом то- того бою, як, ну, будь-якого бою, є поранені е, люди, яких ти, ну, просто не можеш забрати з поля бою, у тебе нема такої технічної можливості. Це в тебе, ну, тебе так демотивує, що просто нема слів. А коли ти побратима свого врятував і забрав із собою, і коли ти дав йому шанс далі жити, лікуватися, ну і, і просто, просто бути серед нас, ти його не покинув, і в тебе є така можливість, то це, каже, ну просто ви, ви настільки, ви настільки вашим збором, ви настільки, люди, підіймаєте нам бойовий дух, що ви просто цього не розумієте. Я відчуваю, що ми з вами це розуміємо і ще й як. Дякую вам за кожен донат, за кожну посилочку. Дякую вам за кожне повідомлення до наших героїв. Дякую вам за те, що ви мені чомусь дякуєте, за що не зрозуміло. Народ, і дякуємо нашим бійцям Зе Ес У. Все буде Україна. За нами перемога. Дякую.